Жура, вітай, косачірі! Ми Соколята від нині на крилах українських мрій. Ми мріємо про мир на Україні. Вас вітає! Річ, ліцею, села, Рівне, Морона територіальної територіальне, Соколята! соколята. нашого. Українські патріоти, в нашому серці Україна, а в наших руках майбутні нації. Шановні Збройні Сили України. Ми до землі вклоняємось та дякуємо кожному, Хто сьогодні мужньо та героїчно оборонить нашу землю від російського окупанта. Ми дякуємо наші дорогі воїни за кожен наш прожитий день. Наша віра у вас безмежна, українці! Ми вже перемагаємо! Доносі. Почуй, Господи, молитви всіх матерів, то захисти всіх наших воїнів. Славна добрими героїчними традиціями, українська земля, її сини запорозькі на назики та сучасні збройні сили України На віки вийшли до скарбниці пам'яті українського народу. Милаю свято, шанувати принося. Україна, і ми не переможе. Тому що я Україна, я витримаю бій, я захищу тебе, від відку, що мене цілять від душі, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несе. Не зрозуміло, козаки вільні, хоробрі з ворогами билися, така нас захищав. А ми з вами що зробили? Давайте розкажемо про наші загадання про справи. Рій, поляна! Козацькі традиції поважає на дозвілі патріотичні вірші складають. Організовує козацькі турніри, благодійні акції. Смертні місця, проресив на майбутні нації. Вірші героям за хіспитом писали. ветерані за святами вітали. Палюки опера солдатам передавали. І довкіли чести ми зберігали. І надалі все. Маємо працювати, бо ми юні України її є... будемо прославляти! Ця живе дія та мрія бажання жити творити у вільній, незалежній та сильній державі. Наша мрія перемога України. Страві килими, жовта степ покрила, і хвилі дні пробі, як бари, золота він, і щастя, острови, Хай має над нами державні прапори, Польрова З білими крилами, ріки день приносить у житті, Творимо ми щастя, Власними руками. Молода ражімна, земле україно, пращовив, продавня, і молодь урядів не